Оренда в центральній частині міста Львова на вулиці Гнатюка, двадцять двадцять два, в історичній будівлі, пам'ятка архітектури, доволі недалеко до проспекту Свободи, буквально декілька хвилин до Оперного і проспекту Шевченка. Здається, трикімнатна квартира, дві ізольовані кімнати і вітальня. Зараз знаходимося у вітальні. Сама квартира знаходиться на третьому поверсі із семи. Наявний ліфт в будинку, також доступне паркування у дворі. Отже, сама вітальня, є камін, також є телевізор, зручний диван, стильний авторський ремонт, це є перша здача, новий повністю ремонт. Перша ізольована спальня, великі просторі кімнати, теж є телевізор, вигляд у внутрішній дворик, таке двоспальне ліжко, також у кожній кімнаті є кондиціонер і індивідуальне опалення, яке можливо самостійно відповідно регулювати. Друга простора спальня, також є телевізор, кондиціонер, стильний ремонт, двоспальне ліжко, також таке крісло, яке розкладається. І в цій кімнаті наявна велика шафа гардеробна. Такий вигляд у дворик. Дуже спокійно, насправді тихо і комфортно знаходитись в цій квартирі, при тому, що центральна локація та вікна у двір – це доволі комфортно. Отже, така вмістка гардеробна, повністю по всьому периметру стінки. І рухаємося через вітальню в кухню. Така у нас кухня з виходом на балкон і два санвузли. В санвузлі наявний підігрів підлоги, наявний тропічний душ, просторий санвузол, є достатньо місця для зберігання, зеркало з підсвіткою та електрична рушникосушка. Другий санвузол, тут у нас наявна пральна машина, туалет, є гігієнічний душ, дзеркало, рукомийник. У кухні є необхідна побутова техніка, також є наявний посуд, велика простора обідня зона, також є посудомийна машина, газова варильна поверхня і вихід на балкон. Гарна пропозиція у самому центрі з стильним новим ремонтом, наявним балконом. Є усе наповнення. Кого зацікавило, обов'язково звертайтеся, будемо раді бачити вас на огляді. До зустрічі!